Цією обручкою я поєдную себе з тобою.
Цією обручкою я поєдную себе з тобою.
Тепер Емілі.
Цією обручкою. Що це?
Що відбувається?
Дагу.
Що?
Якого біса він тут робить? Зупиніть його!
Вимкни музику.
Що він виробляє?
Стіве, що ти робиш? Він зіпсує мені весілля. Нехай іде. Припинити трусити головою.
Містер Бутабі, я не можу продовжувати. Продовжуйте, ви ж хочете отримати гроші.
Усе добре, Емілі, не зважай на нього.
Припини.
Емілі, не треба. Емілі.
Заспокойтесь.
Емілі, пробач, та я не готовий.